Трамп наче хоче узгодити з Україною відмову від Криму та вступу до НАТО. Очікує, що після укладання мирної угоди і наша країна, і агресорка буде заробляти статки і Сполученими Штатами спільно. Ну а тим часом у команді республіканців знову забрехалися і знехтували конфіденційністю і інформацією та обговорювали секретне із членами родини. А от канал Fox News уже визнав російський Київ. Хоча це, вочевидь, трапилося помилково. Вітаю, друзі! Сьогодні на календарі двадцять перше квітня. Будемо говорити про ті події, які відбуваються як в Україні, так і на міжнародній арені. Отже, Великоднє перемир'я, оголошене диктатором Путіним, добігло кінця. Окупанти і так його не дотримувались, а з настанням двадцять першого квітня знову запустили по Україні своє кляте залізяче. Це і безпілотники, і ракети від п'ятої ранку летіли по території нашої країни. Зокрема, вранці понеділка окупанти атакували місто Миколаїв ракетами, а по Херсону били з артилерії. Одна людина, на жаль, дістала поранення. Про це дописали і голова Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім, а також і Синєгубов дописував про те, що відбувалося на Харківщині. Далі пряма мова Кіма. Близько четвертої п'ятдесят сім ворог атакував місто ракетами. Тип встановлюється, постраждалих та пошкоджень немає. У Херсонській обласній військовій адміністрації повідомили, що вранці загарбники били по обласному центру з артилерії, внаслідок чого одна людина дістала поранення. Далі знову ж таки буду цитувати. Близько сьомої двадцяти російські війська атакували з артилерії Дніпровський район Херсона. Під удар потрапив чоловік на тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року народження. Він дістав вибухову травму та уламкове поранення руки. Розповіли в обласній військовій адміністрації. Чоловіка доставили до лікарні. Ну і загалом ми бачимо, що ніч понеділка видалась неспокійною. По території нашої країни знову ж таки лунали сигнали про повітряну тривогу. І загалом війська завдавали удару по Україні, застосовуючи протикорабельну ракету «Онікс», дві протирадіолокаційні ракети Х тридцять один і також дев'яносто шість ударних безпілотників типу «Шахед» та дрони-імітатори різних типів, сорок два дрони не долетіли до цілі. Про це повідомили повітряні сили Збройних сил України у Телеграм. Дослівно. Станом на дев'яту ранку підтверджено збиття сорока двох ударних БПЛА типу «Шахед», безпілотників інших типів на сході, півночі, півдні та центрі країни. сорок сім ворожих безпілотників-імітаторів локаційно втрачено, без негативних наслідків, дописали повітряні сили. Але все ж таки внаслідок ворожої атаки постраждала Харківська, Дніпропетровська та Черкаська області. Загарбники запустили ракети з повітряного простору над акваторією Чорного моря та з тимчасово окупованого півострова Крим вкотре. Атаки безпілотниками здійснювалися з напрямків російських міст. Знову ж таки, це Міллерово, той самий Курськ, Брянськ, Приморсько-Ахтарськ, а також інші селища Гвардійське в тимчасово окупованому Криму. А от повітряний напад відбивали авіація, зенітно-ракетні підрозділи, як завжди, засоби РЕБ та мобільні вогневі групи Сил оборони України. Вкотре дякуємо нашій авіації, зокрема також за те, що вони роблять все можливе і неможливе, щоб відбивати ці атаки Російської Федерації. А от псевдоперемир'я критикували і європейські політики. Міністр закордонних справ Чехії порівняв заяви Росії про нібито припинення вогню в Україні з поїданням цукерок під час оголошення голодування. Про це він сказав у недільному ефірі телеканалу Сі Ен Ен. Міністр розкритикував недотримання Росії великоднього перемир'я, оголошеного правителем Кремля Володимиром Путіним. Пряма мова. Це все одно, що оголосити голодування між сніданком і обідом і продовжувати потай їсти цукерки. Ми бачимо, що обстріли тривають. Україна повідомляє, що відбулася низка обстрілів, тому оголошене таким чином перемир'я – це радше медійний трюк, ніж реальність. Також він зауважив, що Росія відмовляється погоджуватися на тридцятиденне перемир'я, адже до того йшлося про тридцятигодинне. Тут уже йдеться про тридцятиденне перемир'я, на яке вже погодилася, власне, Україна. Путін ніколи на це не погоджувався і почав висувати інші умови. Ми повинні дивитися на реальність, а не на слова, сказав міністр і зауважив, що в разі, якби Росія не хотіла війни, вона б її не розпочала. Тому наразі єдиний шанс полягає в тому, щоб Україна змогла успішно захистити себе, щоб Росія не змогла досягти своїх цілей військовим шляхом, вважає дипломат. Ну і Дональд Трамп та його наближені все ще бачать хороші шанси завершення російсько-української війни і для цього гнуть свою лінію. Україна поступається всім, Росія не йде на жодні поступки, та й по тому. Більше того, видання The Wall Street Journal у матеріалі з посиланням на джерело зазначило, що Сполучені Штати очікують на відповідь Києва, зокрема і щодо визнання Криму російським, відмови України від вступу в НАТО. Ну і крім того, Сполучені Штати нібито також розглядають ідею нейтральної території навколо ЗАЕС. Дослівно. Цього тижня Україна перебуває під тиском, щоб відповісти на серію далекоосяжних ідей адміністрації Трампа щодо того, як покласти край війні в Україні, включаючи потенційне визнання Сполученими Штатами окупації Криму Росією у дві тисячі чотирнадцятому році та відмови Києва від вступу в НАТО. У публікації, зокрема, зазначає, що За словами західних чиновників, ці ідеї були викладені також в документі, представленому високопосадовцям адміністрації президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа своїм українським колегам у Парижі у четвер. Ними також і поділилися із високопоставленими європейськими чиновниками на денній зустрічі. Дослівно далі цитую те, що дописує видання. Зараз Сполучені Штати чекають на відповідь Києва, яка, як очікується, надійде на зустрічі офіційних осіб Сполучених Штатів, України та Європи в Лондоні. Пізніше, вже цього тижня. Тоді, якщо буде зближення між американською, європейською, українськими позиціями, пропозиція може бути направлена до Москви. Щоб чинити тиск на Україну та Росію, державний секретар Сполучених Штатів Америки, також Марко Рубіо, заявив у п'ятницю, що адміністрація може призупинити свої переговорні зусилля, якщо протягом наступних кількох тижнів не буде досягнуто прогресу в ключових питаннях. Ну і натомість народний депутат Олексій Гончаренко також заперечує інформацію про те, що Вашингтон очікує від України чіткої позиції щодо потенційного визнання Криму частиною Росії. Нардеп у свою чергу стверджує, що подібних вимог Сполучені Штати Америки не висували нашій державі. Сполучені Штати не ставлять перед Україною мову про визнання Криму російським чи будь-якої української території російською, говорить він. Гончаренко додав, що це питання навіть не обговорювалося владою Сполучених Штатів Америки. І мої джерела в адміністрації Трампа кажуть, що це ніколи навіть не обговорювалося, написав політик у власному телеграм-каналі. Але Дональд Трамп, як ми бачимо, вперто продовжує йти до успіху у питанні врегулювання війни. Зокрема, він висловив сподівання, що Росія та Україна укладуть угоду вже наступного тижня і почнуть вести великий бізнес у, зі Сполученими Штатами Америки. Про це він написав у своїй соцмережі. Ба більше, далі цитую його пряму мову. Сподіваюся, що Україна та Росія укладуть угоду вже цього тижня. У Сполучених Штатах тиждень починається з неділі. Важливо зазначити, і обидві країни почнуть вести великий бізнес зі Сполученими Штатами Америки, які процвітають і будуть заробляти статки. Отак зазначив Дональд Трамп. Ну і ба більше, за кілька хвилин до того він також написав, цитую: «Золоте правило переговорів та успіху. Хто має золото, той встановлює правила». Однак невідомо, чи стосується цей пост саме наступного повідомлення про Україну та Росію. Але якщо говорити про американський інформаційний канал Fox News, я бачу, всі коментували цю новину, зокрема про те, як канал Fox News під час трансляції Великоднього богослужіння Православної церкви України позначив Київ російським містом. Тоді вони дописали, що нібито Київ – це Росія. Ну і мовник транслював богослужіння Росії, де з'явився очільник Російської православної церкви лідер Кремля Владимир Путін. Поруч були також трансляції святкувань з нагоди Великодня в різних куточках світу, зокрема в Києві. Спершу богослужіння у Свято-Михайлівському Золотоверхому соборі підписали як те, що відбувалося в українському Києві. Однак згодом у трансляції з'явився підпис «Київ, Росія», який перебував там впродовж тривалого часу. Ну і на інцидент уже відреагував і речник Міністерства закордонних справ, що не дивно. Адже відповідна реакція вже від ем зе ес з'являється. Георгій Тихий, далі зацитую, що саме він сказав. А саме, якщо це була помилка, несвідома політична заява, слід перепросити та розслідувати, хто зробив цю помилку, заявив Тихий у соцмережі Ікс. Президент же України Володимир Зеленський у Телеграм також згадав про цю ситуацію, не вказавши назви медіа. Також варто транслювати не службу з Москви, а тиснути на Москву, щоб вони дійсно пішли на повне припинення вогню та зберегли його щонайменше на тридцять днів. Ну і також йдеться про те, що варто зберігати припинення вогню на тридцять днів після Великодня, щоб дати шанс дипломатії. Про це дописував і лідер нашої країни Володимир Зеленський. Ну а телеканал Fox News, як ми бачимо, наразі не коментував цієї події, тобто розуміємо, що, можливо, цих коментарів і не з'явиться взагалі. Ну а як ми бачимо, команда Трампа знову ж таки викремилась. Тим часом команді Трампа знов стався витік секретної інформації. І йдеться про те, що міністр оборони Сполучених Штатів Америки Піт Гегсет ділився нібито подробицями березневої атаки на єменських хуситів ще одному груповому чаті «Сигналу». На цей раз у чат входили вже його дружина, виявляється, брат, а також адвокат. Про це повідомило агентство Reuters та сі ен ен. І так, за словами двох співрозмовників сі ен ен, цей чат створили під час бурхливого процесу слухань щодо затвердження ем, саме Гегсета на посаді для напрацювання стратегії, а також йдеться про обговорення адміністративних питань. У ньому було понад десять людей, і він ніяк не був пов'язаний саме з військовим плануванням. Однак, за даними джерел, Гегсет продовжував використовувати е, саме його для спілкування і після його призначення на посаду. В цьому чаті глава Пентагону ділився подробицями атаки, схожими на ті, що були розкриті минулого місяця журналом The Atlantic. Як ми пам'ятаємо, була вже подібна ситуація після того, як його головний редактор помилково його включили саме до окремого чату в застосунку «Сигнал». І, за словами співробітника Reuters, в чаті обговорювали деталі розкладу авіаудару. Американський посадовець у Пентагоні також поставив під сумнів, що Гегсет може зберегти посаду після останніх новин. Водночас речник Пентагону Шон Пернел заявив у мережі X в неділю ввечері, що в жодному чаті «Сигнал» не було жодної секретної інформації.
Він також додав, що ЗМІ з ентузіазмом приймають скарги незадоволених колишніх співробітників як єдине джерело для своєї статті. А от заступниця речниці Білого дому заявила, що нещодавно звільнені інформатори продовжують спотворювати правду, щоб заспокоїти своє розхитане его, а також підірвати програму президента. Ну а ми нагадаємо, що у Пентагоні, зокрема, відбулася низка звільнень на тлі розслідування витоків інформації. Зокрема, йдеться про керівника апарату заступника міністра оборони Сполучених Штатів, старшого радника Гегсета, ну а також заступника керівника апарату Пентагону. А також був звільнений керівник апарату глави Пентагону Джо Каспер. Однак для цього і для нього вже готують іншу посаду. Крім того, нещодавно адміністрація Трампа сколихнув скандал, коли радник президента з нацбезпеки Майк Волц і його команда створили цілу низку чатів у Сигнал для координації своєї роботи з таких питань, як Україна, Китай, Газа, також політика на Близькому Сході, Африка і Європа. Друзі, що ви думаєте з цього приводу? Обов'язково дописуйте в коментарях, Будемо раді прочитати. Зокрема, також дописуйте, звідки ви нас дивитеся, адже ми мовимо з міста Полтави. Дуже раді будемо вашим коментарям. І все ж таки наостанок хотіла би сказати, що не дивлячись на ті заяви, які лунають із міжнародної арени, не дивлячись на ті заяви, які постійно лунають з Кремля, ми розуміємо, що не варто довіряти як і рашистському диктатору Владимиру Путіну, так і його неймовірним е, переговорним е, саме заявам. Адже він знову ж таки говорив про це тридцятигодинне перемир'я, що буде тиша і в повітрі. Добре, ми зрозуміли, в повітрі було тихо, не було повітряних тривог, і дійсно українці могли відчути хоча б один день впродовж повномасштабного вторгнення, що дійсно може бути спокійно, може бути безтривожно. І цей Великдень все ж таки був дуже теплим та родинним, але не забуваємо, що в цей же час, коли було тихо в повітрі, не було тихо на суходолі. І наші військові робили все можливе, щоб дійсно рашисти не просувалися надалі. Вони говорили про те, що нібито бої були призупинені, не було ніяких бойових дій, не обстрілювались. Але ж ми знаємо, що лідер нашої країни Володимир Зеленський в себе в телеграм-каналі також ділився інформацією, доповіді від головнокомандувача Збройних сил України Олександра Сирського були, де він говорив стосовно тої кількості боєзіткнень, які відбувалися саме під час цього тридцятигодинного перемир'я. І ми бачили, що, на жаль, на жаль, але рашисти продовжували обстріли як з артилерії, так і з ер ес зе ве, так і, знову ж таки, застосовували еф пі ві-дрони. І, на жаль, Херсонщина тому приклад. Як ми бачимо, вже сьогодні, понеділок, двадцять перше квітня, рашисти з п'ятої ранку продовжують атакувати цивільне населення нашої країни, продовжують завдавати ударів по прифронтових областях. І також Дніпропетровщина, Херсонщина, Миколаївщина, як ми бачимо, продовжують летіти ракети та шахеди. Зрозуміли, що не варто довіряти рашистському диктатору і, будь ласка, закликаю вас реагувати на всі сигнали про повітряну тривогу, адже розуміємо, що від них цими днями можна чекати чого хочеш. Ба більше, були попередження від влади про те, що можливі масовані ракетні атаки. Ну і також не забувайте все ж таки за ці хвилини, години тиші дякувати наші Збройні Сили України і підтримувати їх донатами. Слава Україні!